Давай подивимося, які доленосні події тебе чекають цієї осені. Вже, правда, трошки часу пройшло, але думаю, щось карти покажуть. Карта сова, да? Якоїсь мудрості ти наберешся, якихось знань відкриється перед тобою, да? Тут так як вибито кусочок вікна, ніби ти пробиваєш якусь стінку і рухаєшся вперед. Урожай збираєш. Ну, для тебе осінь буде урожайна. Завдяки якимось новим знанням, з новим вмінням ти будеш добиватися успіху. Ну, це на кар'єру більше похоже. Та? Тут фінансові такі йдуть хороші карти. Рибки показують багато-багато грошей, можливо, декілька джерел доходу, але в будь-якому випадку великі гроші йдуть до тебе. Це не просто там зарплату отримати вчасно, та? Це щось ще додаткове, це ще щось більше. Ну і букет. І букет ще випадає. Да? Щастя, радість, успіх, подарунок долі. От тобі щось доля подарує, що призведе тебе до великого фінансового успіху. Можливо, ти зрозумієш, куди тобі треба рухатися, ким ти хочеш бути в цьому житті. Можливо, це кар'єрний ріст. В будь-якому випадку карти дуже гарні йдуть, і на дні ще у нас теж знаходиться клевер, так що удача на твоїй стороні, вищі сили на твоїй стороні, тобі відкриваються нові дороги, які приведуть тебе до щастя і успіху.